Їх називали некоронованими королями Русі. Їм належали найшикарніші палаци, які не поступалися королівським резиденціям. На їх кошти будували храми і монастирі, створювали парки і навіть цілі міста. Їх герб прикрашає десятки споруд на теренах України. Воїни, меценати, політичні діячі, науковці та бізнесмени, розбишаки та святоші з прізвищем Потоцькі. Усім привіт! Я вас вітаю на каналі Змістовних подорожей. Сьогодні ми з вами відправляємося досліджувати резиденції легендарної династії Потоцьких. Ми вже з вами знайомились з резиденціями легендарних князівських династій України – Острозьких, Вишневецьких, але зазначали, що зберіглося досить мало туристичних об'єктів, що пов'язані з цими родинами. Да й самі династії давно припинили своє існування по чоловічій лінії. Інша справа Потоцькі. По-перше, династія існує досі. По-друге, Потоцькі залишили по собі найбільш багату історико-культурну спадщину з-поміж усіх аристократичних династій. До речі, більше про аристократів та їх побут у моїх відео. Посилання буде в описі. Перші Потоцькі, скоріш за все, були дрібною шляхтою з села Поток, що біля Кракова. Але у сімнадцятому столітті їм посміхнулася доля і за підтримки канцлера Яна Замойського, який, до речі, теж мав великі володіння в Україні, зокрема заснував місто Шаргород, отримують посади при дворі. Але, як часто буває, добро швидко забувається, і вже невздовзі вони будуть ворогувати з колишнім патроном. Вміння відчувати політичну кон'юнктуру – дуже важливий фактор у боротьбі за виживання. І Потоцькі дуже часто будуть переходити з табора в табір, а іноді представники родини будуть по різні боки політичних барикад. Але у сімнадцятому столітті вони нікому не відома шляхетська родина, яких сотні у Речі Посполитій. Пробитись на Олімп Потоцьким допомогли вдалі шлюби з багатими вдовами чи одиначками. Першим кроком став союз Якуба Потоцького з представницею династії Язловецьких. Далі буде шлюб Стефана Потоцького з молдовською принцесою Марією Могилянкою. І ось Потоцькі – родичі монархів. До речі, Стефан Потоцький на честь тестя навіть місто заснував на березі Дністра. Це сучасний Могилів-Подільський. Згодом Потоцькі породичаються з багатьма статусними аристократичними родинами Речі Посполитої, Російської та Австро-Угорської імперії.
Масове згасання аристократичних династій у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті теж зіграло на руку Потоцьким. Вони отримали по жіночій лінії величезні володіння Калиновських, Язловецьких, Синявських, Вишневецьких. Маючи величезні земельні володіння та статки, Потоцькі розгортають будівництво замків, палаців, храмів і навіть цілих міст. До нашого часу дійшли історико-архітектурні комплекси столиць Потоцьких, про які ми поговоримо сьогодні. А взагалі, досліджуючи їх спадщину на теренах України, я знайшов більше п'ятдесяти об'єктів, і це далеко не повний список. До речі, ці об'єкти я зібрав у статті, що вийшла у Великій українській енциклопедії, посилання в описі. Потоцькі дуже численна династія, що розділилася на окремі гілки – золота, срібна, залізна Пилява. Також представників родини об'єднують за назвами головних резиденцій або ординацій. Найвпливовішою вважалась срібна Пилява. Саме представники цієї гілки займали найвищі політичні та військові посади. Сьогодні ми поговоримо про резиденції та представників Тульчинської, Печорської, Ланцютської та Підгаєцької лінії Потоцьких. Місто Івано-Франківськ, колишній Станіславів, у радянські часи втратило свою первинну назву, яку отримало від своїх засновників та власників Потоцьких. Отже, в нас є не тільки маленькі міста та селища, що виконували функцію столиці династії, а навіть обласний центр. Станіславів було засновано Андрієм Потоцьким, сином Станіслава Ревери з Підгайців, як родинна резиденція у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Назву місто отримало на честь сина Станіслава, який згодом загине героїчною смертю під час визволення Відня від турок. Бастіонна фортеця, яка колись захищала місто, була спроєктована французьким архітектором Франсуа Корасіні з Авіньйону. До нашого часу збереглися її фрагменти. За мурами фортеці містилась резиденція Потоцьких. Про її пишноту сьогодні нагадує тільки в'їзна брама. Палацовий комплекс після продажу міста останнім з Потоцьких у дев'ятнадцятому столітті використовувався як лікарня, не раз горів і сьогодні потребує ґрунтовної реставрації.
Більше повезло храмам, які будували Потоцькі. Колегіальний костел Пресвятої Діви Марії став ще й усипальнею Станіславських Потоцьких, а собор Святого Воскресіння проєктував сам власник Станіслава, онук засновника і тезка міста. Нащадки франківських Потоцьких з перервами володіли Микулинцями на Тернопіллі. Побудували тут палацово-парковий комплекс, перебудований згодом баронами Кнопками, Троїцький костел. Останні власники містечка були представниками спорідненої з Потоцькими династії Реїв. Реям, до речі, належав палац у Псарах. Герб Потоцьких і Реїв досі прикрашає фасад будівлі. Історія тульчинської гілки Потоцьких розпочинається у сучасному місті Червоноград на Львівщині, яке колись було Кристинополем, столицею декількох поколінь різних гілок династії Потоцьких. Практично усі архітектурні пам'ятки міста були побудовані коштом пилявитів. Найяскравішим з власникам міста називають Францішика Потоцького. В його власності були значні земельні володіння в шести сучасних областях України. Сучасники називали його «малим королем Русі». Свою резиденцію, як і ще багато інших володінь, він отримав у спадщину від вуйка Станіслава Владіслава, батько якого Фелікс з Підгаєцької лінії, у свій час заснував місто та назвав на честь дружини Кристини Любомирської. Францішек Потоцький перетворює Кристинопіль у Галицький Версаль з розкішним палацом та парком. Він поводить себе дійсно як король, утримує власну козацьку роту кількістю п'ятсот чоловік. Потрапити до палацу Потоцьких можна було тільки пройшовши двоє воріт. Потоцький, вимагаючи шани до себе, розпорядився всім, хто під'їжджає до палацу, зупинятися біля других воріт, а звідти йти пішки. Також козацька варта біля других воріт віддавала йому шану, як королеві. Пік своєї політичної кар'єри претендує на польську корону, але у битві за корону виграють суперники чарторийські. Далі буде розділ Речі Посполитої, втрата частини земель і страшна родинна драма. Францішек Потоцький завдяки шлюбам створив впливову партію. Його доньки взяли шлюб з любомирськими живуськими мнішиками. Головний козир його син Станіслав, для якого теж продумається вигідна партія. А він взяв і закохався у сусідку Гертруду Комаровську з дрібної шляхти та таємно обвінчався з нею.
Властолюбиві батьки намагались врятувати майбутнє сина. Станіслава відправляють за кордон, Гертруду викрадають, щоб анулювати шлюб і поселити у монастирі. Але план не спрацював. Намагаючись сховати полонянку, найманці Потоцьких задушили її, а тіло скинули у річку. Коли все розкрилось, Коморовські починають судовий процес. Першою не витримала мати Станіслава. А коли дійшла звістка, що Марія Терезія підписала смертний вирок, отруївся і батько Францішек Потоцький. Але помираючи, батько таки залишив заповіт, по якому Станіслав мав одружитися з донькою його друга Амалією Мнішек. Після розподілу Речі Посполитої галицькі землі Потоцьких опинилися на території Габсбургів, які не дуже приязно ставилися до родини. Політичні перипетії, жахливі асоціації з Кристинопольським палацом змусили молодого Станіслава Щенсного Потоцького розпродати галицькі володіння та перебратись на Поділля. Головною резиденцією Станіслава Щенсного Потоцького стає Тульчин. Розкішний палац, флігелі якого не поступаються розмірам головному корпусу, оточений парком Хороша з штучними островами та каналами. За нескінченні бали та розкіш його називали Тульчинським двором. При палаці був свій театр, в якому задіяні до двохсот акторів, домініканський монастир, що мав нагадувати собор Святого Петра у Ватикані, верхній палац – усе мало показати статус некоронованого короля Поділля. До речі, про резиденцію Тульчинських Потоцьких та їх долі я вже знімав окремі відео, посилання буде в описі. Це Немирів з палацово-парковим комплексом княгині Щербатової, найфотогенічніше село України Печера, власність Потоцьких Швейковських, Сокілець з його казковим млином. Цій гілці також належав палац у Дашеві, Носківцях. Для своєї доньки Ольги в Одесі Станіслав Потоцький будує міську резиденцію, яка сьогодні виконує роль художнього музею. Обов'язково треба згадати одну з улюблених резиденцій Тульчинських Потоцьких, що належала їм понад двісті років – місто Умань. Умань сьогодні перш за все відомо парком Софіївка, створеним на кошти Станіслава Потоцького. Але землі Уманщини Потоцькі отримали від Калиновських ще у сімнадцятому столітті, а у середині вісімнадцятого батько засновника Софіївки Францишек Потоцький активно розбудовує місто. Саме він дає кошти на будівництво Василіанського монастиря Покрови Святої Богородиці, що є найдавнішою спорудою Умані. Але європейської слави місто зажило як літня резиденція Станіслава Щенсного Потоцького та його дружини Софії, для якої був створений легендарний парк. У дев'ятнадцятому столітті в резиденціях аристократів були парки.
Софіївка не найбільший і не найстаріший парк, але, напевно, найкрасивіший та один з небагатьох, якому поталанило дожити до нашого часу. Більше про історію парку в моєму відео. Колись в місті були зимовий та літній палаци Потоцьких. Останнім власником міста був старший син Станіслава та Софії Олександр Потоцький. За участь у польському повстанні царський уряд конфіскував землю Олександра. Так, з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року Умань живе без Потоцьких, але до нашого часу тільки з ними і асоціюється. Ланьцут – містечко на сході Польщі, що тісно пов'язане з династією Потоцьких. З дев'ятнадцятого століття воно стає центром одноіменної ординації. У місті зберігся палац Потоцьких з вишуканими інтер'єрами. Саме ланцютські Потоцькі були власниками декількох маєтків на теренах України. Хоча Львів, зрозуміло, не був власністю Потоцьких, але саме завдяки ним у місті з'явилися споруди, що є архітектурними візитівками міста. Одним з найкрасивіших барокових ансамблей міста є Домініканський монастир, що був збудований на кошти Юзефа Потоцького з Немирова. Значні кошти виділив власник Бучача Микола Василь Потоцький, оскільки тут було вирішено поховати його мати Іоанну Потоцьку з Синявських. На Галицькій площі знаходиться єдина міська садиба вісімнадцятого століття – палац Бясецьких, яка колись була шикарною резиденцією Теодора Потоцького. Але все ж таки головним львівським об'єктом Потоцьких є палац на вулиці Коперника, що розбудовувався трьома поколіннями ланцютської гілки Потоцьких. Альфред другий Потоцький, намісник Галичини. Він вирішує у тисяча вісімсот вісімдесятому році почати будівництво нової презентабельної міської резиденції в стилі епохи французького короля Луї чотирнадцятого за проектом Альфонсом Реньє Доверньє, який модифікував львівський архітектор Юліан Цибульський. Реалізація масштабного проєкту розтягнулася аж на три десятиліття, оскільки міська влада не давала дозвіл на будівництво цілих десять років. Альфред помирає, так і не побачивши закінчення будівництва. Його син Роман завершує будівельну епопею.
Але Потоцькими палац використовувався зрідка. Здебільшого родина мешкала у Ланцюті на території Польщі. Останнім власником палацу став старший син Романа Потоцького Альфред третій Потоцький, якому палац належав з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тридцять дев'ятий рік. Альфред третій більше займався реставрацією палацу, ніж мав можливість в ньому пожити, оскільки двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на палац Потоцьких впав американський літак Едмунда Грейвса. Саме він виконував фігуру над палацом на честь річниці заняття Львова полякам. Через це на верхніх поверхах палацу була пожежа. Аж до тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбувалася реставрація будинку. Альфред третій контролював відновлювальні роботи, але вів настільки бурхливе життя, що львівські справи не були першочерговими. Він їздив на сафарі до Судану, здійснив навколосвітню подорож, під час якої був представлений імператору Японії та мав зустріч із Далай-ламою в Тібеті. Також мав аудієнцію папи Пія десятого, добре знав Вінстона Черчилля. У Ланцютському палаці Альфред приймав президента Польщі, румунського короля, герцога Кентського. Перед війною намагався продати відновлений палац у Львові, але покупця не знайшов. Тим не менш, палац пережив війни і радянську владу. Дивовижно, що до нашого часу дійшли інтер'єри парадних кімнат першого поверху. Сьогодні там розміщуються виставкові зали музею Львівської картинної галереї. Міг би стати музеєм і Поморянський замок, що був власністю молодшого сина Романа Потоцького Єжи, але колись затишна родинна резиденція, в якій були колекції творів мистецтва, бібліотека, сьогодні перетворилась на руїни. Потоцькі ланцютської гілки увійшли в історію досить неординарними хобі, як для аристократів. Ім'я власника Антонін Юзефа Миколая Потоцького було завжди на вустах у сучасників. Молодший син Альфреда другого, власника Львівського палацу Потоцьких, отримав землі матері, зокрема селище Антоніни. Власник цукроварень та конезаводчик мав величезні статки, які давали можливість йому подорожувати світом, зокрема організувати дороговартісні сафарі в Африку, збирати колекцію творів мистецтва та бібліотеку, утримувати приватний зоопарк з верблюдами та левами, розбудовувати шикарну резиденцію.
Миколай, напевно, отримав частку генів свого не менш легендарного пращура Яна Непомука Потоцького, який став першим польським повітроплавцем. В тисяча сімсот дев'яностому році Ян Потоцький спонсорував будівництво повітряної кулі та разом із вченим Бланшаром, слугою туркам і білим пуделем піднявся на дві тисячі п'ятсот метрів над Варшавою. Потоцький багато подорожував, саме він привіз в Європу коропів породи графська. Рибу вдало розводили його нащадки з Антонін. Резиденція Юзефа Потоцького в Антонінах вражала вишуканими будівлями палацу, який перебудували у стилі необарокко на початку ХХ століття. Восени сюди приїжджали аристократи для участі у полюванні. Останній власник маєтку в Антонінах мав автопарк на дев'ять авто, для яких був побудований окремий гараж. Революційне полум'я знищило палац Потоцького, але добре збережено будинки, які збудовані для адміністраторів, аграріїв, спеціалістів, що керували цукроварнями графа. Найцікавішою столицею Золотої Пиляви є місто Бучач. З сімнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року місто було вотчиною Потоцьких. Стефан Потоцький та його дружина Амалія Могилянка перетворюють Бучацький замок на ошатну укріплену резиденцію, засновують храми і монастирі. Але найбільш масштабне будівництво в Бучачі розгортає їх онук Микола Василій Потоцький. Надзвичайно харизматична та неоднозначна особистість, порушуючи усі норми тогочасної моралі, одночасно був дуже набожною людиною. Саме він стає патроном геніїв доби барокко на теренах Західної України, скульптора Іоганна Пінзеля та архітектора Бернарда Меретина. В їхньому творчому тандемі народились унікальні споруди Бучача. Міська ратуша у стилі рококо на століття стала візитівкою міста. За легендою, Потоцький замовив Меретину побудувати споруду, що буде вище, ніж вежа Корнякта у Львові, і не дозволяв будівничим одружуватись до кінця будівництва, тому вона постала у рекордно короткі строки. Пінзель виготовив чотирнадцять скульптур, що прикрашали парапет будівлі. Успенський костел теж став дітищем майстрів. До наших днів інтер'єри храму прикрашають оригінальні скульптури Пінзеля. Частково вони збережені у греко-католицькій церкві Покрови, архітектором якої став той самий Меретин. Потоцький також фінансував зведення Василянського монастиря у Бучачі за проектом Яна Гофмана. Дуже скромно прикрасив бані куполів хрестами Пиляви.
Микола Потоцький залишив по собі низку храмів у своїй другій столиці – Городенці, що на Франківщині. На його кошти Почаївська лавра отримала сучасний бароковий вигляд за проектом архітектора Василіанського монастиря у Бучачі Яна Гофмана. У лаврі Микола Потоцький знайшов свій останній притулок. До наших днів продовжують династію чоловіки Потоцьких ланцютської гілки. Марек Потоцький є главою династії і живе у Варшаві. Колекціонує все, що пов'язане з родом Потоцьких, скуповує на антикварних аукціонах портрети, скульптури, книги з розпорошених родинних бібліотек. До речі, він зібрав та передав велику збірку світлин для створеного музею Потоцьких маєтку прадіда в Антонінах.